Доброго ранку, до вашої уваги новини. 660 машин із єврономерами розмитнили у Черкасах із моменту набуття чинності закону про акцизи на легкові авто. Про це журналістам Суспільного повідомив начальник організації митного контролю та оформлення Державної фіскальної служби в Черкаській області. До завершення дії 50% знижки акцизного податку при оформленні транспортних засобів на єврономерах залишилося 38 діб. Детальніше у сюжеті Тетяни Недбайло.
Черкасець Дмитро Федоренко влітку 2018-го у Латвії придбав авто. Каже, одразу машину не розмитнив. Коли новий закон набув чинності, зібрав необхідні для розмитнення документи.
Це купівля-продаж на власне авто, техпаспорт, потім паспорт український, закордонний паспорт і, відповідно, зняти з учота із тої країни, в якої ти брав авто, і документ це повинен бути. У мене був свій брокер. І, відповідно, процес брокеру я подав ці документи, і брокер вже ці, якби, роботу виконував.
Розмитнив авто чоловік місяць тому. Його машина 2006 року випуску із двигуном об'ємом 2,0. Враховуючи вартість послуг брокера, посередника, який допомагав оформляти автівку, розмитнення Дмитру обійшлося в 3 тисячі доларів.
Якщо є з тебе допомога якась, то можна, якого немає, то потрібно брати кредит. Ця сума велика, велика, і вона, ну, не підпорядковується тим зарплатам, тому населенню в нашій Україні. Люди, ну, нереально зібрати за такий короткий проміжок часу таку суму і видати за авто. Це я потратив відповідно на затрати брокера, затрати банку, куди я кошти надсилав, потім акциз.
Окрім акцизу, у вартість розмитнення входить податок на додану вартість – це 20% від вартості авто, ввізне мито – 10% вартості та від 3 до 5% від вартості машини – збір до пенсійного фонду.
В загальних питаннях, так, процес митного оформлення він відбувається на загальних підставах. Таких суттєвих змін в законодавстві окремі є моменти спрощення, так, виконання митних формальностей, але взагалом йде все відповідно до положень Митного кодексу України.
Зі слів начальника організації митного контролю та оформлення, до 22 лютого 2019-го діятиме 50% знижка акцизного податку при оформленні авто із єврономерами.
На сьогоднішній день відсутня інформація щодо продовження дії коефіцієнту 0,5 для акцизного податку, який буде застосовуватись до 22 лютого 2019 року. 24 травня, так, це закінчується в нас 180-денний період, в який в якій здійснюється митне оформлення транспортних засобів без застосування до них відповідних санкцій за умови сплати добровільних коштів в розмірі 500 неоподаткованого мінімуму доходів громадян.
Маючи документ про розмитнення, особа має зареєструвати транспортний засіб у сервісному центрі МВС.
До нас звертаються люди, коли вже машина знята з обліку за кордоном, розмитнена, і звертаються до нас із документами, які встановлює митниця, з якими документами звертаються, розумієте? Тобто ця процедура реєстрації, вона вже не змінювалась, ну там були певні зміни, ну років 3-4 воно точно з однаковим переліком було. Тобто от з того, що зробили зараз, президент підписав закони, у нас нічого не змінилося.
Нагадаємо, 25 листопада набули чинності два закони щодо автівок із єврономерами. Перший стосується вартості розмитнення машин, другий посилює відповідальність за порушення митних правил. Із 24 травня 2019-го наберуть чинності санкції за порушення митних правил.
По закінченню вказаного періоду санкції, передбачені статтею 470 481 Митного кодексу України, вони збільшуються і будуть становити, ну, максимально, скажу, санкцію, так, 170 тисяч гривень.
Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія, Сергій Єфімов. Новини.
Міжнародний день музейних селфі відзначають сьогодні у світі. Українські музеї також приєдналися до святкування, зокрема і черкаські заклади. У обласному художньому музеї з цієї нагоди можна буде зробити селфі зі скульптурами Родена. У обласному краєзнавчому обіцяють подарунки за найкращу світлину на тлі будь-якого експонату. Для цього слід викласти знімок у мережу, додавши хештег «MuseumSelfie» і тег музею. Про цю та інші події цього дня переглядайте у наших наступних випусках, зокрема о 1:30. До зустрічі.